Колектив, день добрий, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нас чекає попереду на нашому маленькому домашньому господарстві. Як і завжди, попрацюємо. Ну і обговоримо ряд важливих і актуальних питань, які ви безпосередньо в коментарях ставите. Ну і відповідно ті питання, які цікаві мені на сьогоднішній день. Друзі, підтримайте, будь ласка, нас вподобаєчкою, поширте це відео, додивляйтесь обов'язково його до кінця. Ну і біжимо потихеньку приступати до робочих процесів.
Народ, ви просто гляньте, скільки нам налушперило снігу буквально за одну ніч. Давно я такого не пам'ятаю, реально по коліна снігу. Народ, ви просто гляньте, скільки нам налушперило снігу буквально за одну ніч. Давно я такого не пам'ятаю, реально по коліна снігу.
Тепер, товариство, якраз от до тих питань, які цікавлять вас. Одне питання доволі таки цікаве поступило від одного із наших глядачів у крайніх відеоматеріалах, які я робив. Пише він: якщо поросятка відгодовувати максимально природнім шляхом, тобто зернова група, таке от поросятко зачасту потрібно відгодовувати значно довше, десять-одинадцять місяців до ваги сто двадцять — сто тридцять кілограмів. Ну і відповідно при отакому от циклі роботи чи можливо заробити на е, отакому от поросяті. Знову ж таки, друже, що тобі хочеться сказати? Зробити це буде значно важче, але не можу сказати однозначно, що неможливо. Якщо в тебе буде власна свиноматка, власне поросятко, у тебе вже собівартість в довгій перспективі буде менша на порося. Це по-перше, ти не будеш залежати від оцих от скачків і стрибків ціни на малих поросят. Друге, якщо ти будеш вирощувати оцих от поросяток і реалізовувати сам, це знову ж таки ще підвищить шанси на заробіток на такому поросятку. Але якщо в тебе буде покупна порося і ти будеш годувати десять-одинадцять місяців порося до ваги сто десять, ой, сто двадцять, там сто тридцять кілограмів і віддавати його перекупом, на сьогоднішній день, я думаю, не те, що в нуль ти не вийдеш, ти будеш у великому мінусі. В ідеалі отаке от поросятко реалізовувати або ж через переробку, або по можливості, як то кажуть, працювати на маркетинг, шукати вихіди, можливо, на ресторани якісь, можливо, на кафешечки, можливо, в цілому для людей, які ганяються за так називаємою екопродукцією. В цілому екопродукція, я думаю, у всьому світі і в Україні так само, вона завжди користується спросом, люди завжди хочуть їсти гарну, якісну продукцію. Тому е, робити це значно важче, але і при отакій от схемі також можна заробляти на вирощуванні свинок. Колектив, мені буде цікава ваша думка, як ви вважаєте на сьогоднішній день, якщо не використовувати добавки, премікси, соєві макухи, Б М В Д годувати зерновою групою, грубо говорячи, максимально такими простими кормами, неконцентрованими. Чи можливо заробляти не тільки на свинині, а і на тих же самих там кроликах, бройлерах? Чи це взагалі не має сенсу на сьогоднішній день? Пишіть, будь ласка, в коментарях.
Колектив, до питань зернових е, харчових, буквально декілька хвилинок. Е, розповім вам, що по чому у нашому регіоні. Мова йде про зернові і все ті ж самі добавочки. Щоп'ятниці якраз цю тему обговорюємо. Ну а ви також не проходьте мимо. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що по чому у ваших регіонах. Значить, подорожала, як то кажуть, подорожала соєва макуха. Раніше вона коштувала п'ятсот сорок гривень за тридцятикілограмовий мішечок фасований. Зараз же вона подорожала. До цього, значить, вона коштувала сімнадцять гривень за кілограм. Зараз коштує уже дев'ятнадцять гривень за кілограм, це фасована. На заводі виробника коштує вісімнадцять гривень. Як то кажуть, із новин неприємних починаємо. Соєва макуха, все та ж від New Feed. Що стосується Б М В Д, якраз от це ота соєва макуха, я її через зернодробілочку прогнав, а в таких от мішечках вона у нас реалізовується, тридцятикілограмові мішечки. Значить, що стосується Б М В Д, ціна без змін, тисяча гривень за мішечок. Будемо сподіватися, що воно дорожати не буде. Дуже гарне, якісне Б М В Д, як то кажуть, за свої гроші, за тисячу гривень бестселер на українському ринку. Значить, премікс також від New Feed, стартовий тисяча шістсот вісімдесят гривень, ціна не змінилася. І отам от трішечки далі знаходиться предстартовий гранульований уже готовий комбікорм тисяча двісті п'ятдесят гривень за мішечок. Це все, що стосується добавочок, якими я конкретно годую. Ви ж, товариство, також переходьте і е, пишіть у коментарях, що по чому у ваших регіонах. Е, також е, незмінна складова останнім часом у раціоні для лактуючих свиноматок і для поросяток на відлучці. Отакий от дуже-дуже гарний е, препарат Pig Biotic Pro, сімсот гривень п'ятикілограмовий мішечок коштує. Значить, на лактації підвищує молоковіддачу у свиноматки. Свиноматка не так худає, що в послідуючому дуже важливо. Я якраз це питання сьогодні трішечки пізніше розкрию і проговорю про нього, тому що питання задаються. Ну і відповідно після відлучки поросяток також переводимо на стартовий комбікорм із додаванням оцього от препарату, щоб не було розладів і не було діарей у послідуючому. По зерну, колектив, значить, пшениця, можна так сказати, дешевше, аніж у період жнив на сьогоднішній день можна придбати.
по ціні вісім п'ятдесят із доставкою. Е, значить, найдешевший ячмінь, який я знаходив, це десять гривень за кілограм на сьогоднішній день. Кукурузи море по сім п'ятдесят із сушки гарної, якісної. Значить, овес у наших краях дев'ять гривень, горох у наших краях дванадцять гривень. Що стосується соняшникової макухи, то в наших краях її немає. Найближча локація, де її можна замовити, це з міста Суми, але об'єми від трьох тонн, це сиродавка, і ціна її крайній раз, коли я цікавився, дев'ять гривень за кілограм. Так що такі у нас ціни на двадцяте лютого дві тисячі двадцять шостий рік на, як то кажуть, весь харчовий ланцюг для наших свинок.
Ще одне дуже цікаве і якраз от актуальне для нашої улюбленої галузі питання поступало від наших глядачів. Пише один із наших підписників. Говорить, що свинка після першого опоросу привела тринадцять поросяток. Після першого опоросу свиноматку знов запліднили, і свиноматка приводить п'ять-шість поросяток, і випадки ці неодноразові. В чому може бути проблема, де її якраз от шукати. Значить, в цілому, я би так сказав, комплекс нюансів, на які потрібно звертати увагу. Перший і основний нюанс – це на якість і збалансованість годівлі свиноматки в період лактації. Скоріш за все, ви тримали поросяток занадто довго під свиноматкою. Свиноматка дуже сильно втратила вагу, кондиції. Відповідно, під час другого запліднення свиноматка і організм, і ресурс її не безкінечний, і в цілому відбуваються такі от випадки, що свинка апріорі не може, як то кажуть, вивести е, ну, якби нормальний фізіологічний цикл і запліднюється дуже мало яйцеклітин. Або ж, е, ну, як, як воно відбувається, запліднитись може і чималенько яйцеклітин, але в послідуючому, за рахунок того, що свиноматка дуже слаба, е, оці от яйцеклітини, вони розсмоктуються, і поросяток в цілому під час опоросу зовсім і зовсім мало. Другий нюанс, якщо це на постійній основі, також потрібно звертати увагу на якість безпосередньо спермопродукції. Спермопродукція може бути дуже розбавлена, або ж ви просто-напросто, якщо це запліднення штучне, то ну, десь трішечки не попадаєте в цикл овуляції, або дуже рано свиноматку запліднюєте, або дуже пізно свинку запліднюєте. Тому якраз от, що стосується первіток, Я би рекомендував дуже-дуже гарно, якісно годувати свиноматку. Якраз от Пікбіотик Pro допоможе в цьому, тому що за власними спостереженнями, те, що я бачу, свиноматки в період лактації значно, значно менше почали втрачати ваги, але це знову ж таки при гарній якісній годівлі в період лактації. Ну і друге, тримати свиноматок із поросятками первіток особливо не більше двадцяти восьми днів. двадцять вісім днів краще ви побавитесь трішечки із поросятками, але збережете кондиції свиноматки, що в послідуючому дасть вам можливість отримати повторний, гарний, якісний е, результат. Якось так. Так що, товариство, пишіть в цілому ваші думки, ваші бачення з приводу і цього питання. Як то кажуть, будемо всі гуртом обмінюватися досвідом і допомагати один одному. Так що, сподіваюся, що відео для вас було цікаве, корисне. Якщо так, підтримайте, будь ласка, нас вподобаєчкою. Дякую всім, що були з нами. Ми біжимо працювати далі. Всім гарного дня.